Привіт всім! Коли декілька тижнів назад Володимир запросив виступити на цьому форумі і сказав, ну, розкажи про майбутнє. І я, чесно кажучи, задумався, тому що саме як працювати з майбутнім, почав згадувати минуле для того, щоб розказати про майбутнє. І так просто хочу нагадати, не буду говорити про сьогоднішні часи, тому що ми всі переживаємо їх зараз, але згадайте дві тисячі сьомий рік, рік кризу. Пам'ятаєте, курс по п'ять і потім по вісім? Як було складно. А? Ми якось пережили той час, рухнулися далі. Потім був дві тисячі чотирнадцятий, вісім двадцять, двадцять п'ять. Теж була криза. А, питання в тому, як ми прожили ту кризу, що ми для себе взяли. Чи навчилися ми чомусь? Колись, ну, ви знаєте, мабуть, ту фразу, що китайський ієрогліф криза – це загроза і можливості. Про неї сказав Джон Кеннеді, насправді ієрогліф говорить про інше, але ми всі звикли до того, окей, криза, значить є якась загроза для нашого бізнесу, є якісь можливості. Що ми робимо з цим, щоб рухнутися далі, щоб побачити своє інше майбутнє? Те, що відбувається з Україною сьогодні, це теж криза. Для нас це надзвичайна криза, але е, криза восьмого року була одна, криза чотирнадцятого року була інша, двадцятий рік ковідний був інший, двадцять другий, двадцять третій. Ми віримо в перемогу, що у нас все зміниться. І зміниться, і стане краще. Так от, якого кращого ми прагнемо? Сьогодні в суспільстві дуже багато розмови про те, що, про те майбутнє, яке воно має бути. Як ми керуємося як компанія, що ми робимо для того, щоб керувати своїм майбутнім? Я е, поставив цю цитату відомого е, дослідника організацій, які навчаються, Пітера Сенге, що саме маленькі зміни можуть створити великі результати. І це те, чим ми займалися і займаємося протягом всього часу. Кожна криза нас чомусь вчила. Ми створили своє майбутнє, ми його побачили, ми зрозуміли, де ми знаходимося сьогодні і де ми хочемо бути в майбутньому. І е, тут саме важливе, з моєї точки зору, е, чітко для себе уявити те майбутнє.
До того моменту, поки ви його не будете бачити і розуміти, от ми для себе чітко його визначили, де ми маємо бути. Е, компанія Nemiroff, ну, бренд відомий, е, декілька слів, працюємо в більше ніж вісімдесяти країнах світу. І якщо говорити сьогодні про Україну, кожна друга пляшка горілки, яка продається в світі, це пляшка Nemiroff. Тому ми, ми рухались, рухаємося в майбутнє, ми е, чітко для себе його визначили, і це майбутнє, в цьому майбутньому Україна є лише одним із маркетів, де ми маємо працювати. Всі інші ринки досить складні, і нас там ніхто не чекає. І ми туди стукаємося. Це досить складні процеси, які потрібно пройти всередині компанії. Тому що цивілізований західний світ вже давно, давно живе по іншим правилам. Негативне ставлення, яке було до війни, до України, країна, яка має там певний рівень корупції, цей негатив, він розповсюджувався на весь український бізнес. Нам потрібно було проходити дуже багато внутрішніх трансформаційних процесів для того, щоб довести західним партнерам, що ми надійний партнер, що ми можемо виконувати їх вимоги, що ми можемо бути стабільними, надійними партнерами в довгостроковій перспективі, що це не на один день, не на один рік, не на одне відвантаження, а що це на довгі-довгі роки. І тут без нових знань, нових знань для нас, можливо, не нових знань для світу, але саме нових знань для компанії, нам ніяк не було обійтись. Тому навчання і розвиток персоналу, залучення нових знань стали основою побудови майбутнього, нашого успішного майбутнього е, в компанії. І е, роботи над довгостроковими, досить довгостроковими цілями. І я вам скажу так, в дві тисячі вісімнадцятому році е, саме оця візуалізація майбутнього в вісімнадцятому році в нас відбулася. Ми побудували з командою десятилітній план розвитку, який почали втілювати в життя. Е, трошки завадила ковідна криза двадцятого року, тому що е, ми всі зупинилися, ринок України, як повторюю, не один для нас, а один із вісімдесяти ринків. Тому Ми не, ми не зупинилися в е, процесі розвитку, ми зупинилися в певних етапах е, досягнення своїх цілей. Сподівалися в кінці двадцять першого року, що ось нарешті відкривається світ і ми зможемо е, реалізувати всі ті цілі і плани, які в нас були. Ну, на жаль, двадцять четвертого лютого нам е, трошки внесло корективи, негативні корективи в наші, в наші плани. З, е, при цьому всьому, з квітня місяця ми відновили свою регулярну, з квітня двадцять другого року, регулярну роботу над е, розвитком стратегічного е, перспективного бізнес-плану і його реалізацією. І е, продовжуємо це робити сьогодні в цих складних умовах, в яких ми з вами знаходимося. Що е, стосовно рецепту, як відповіді на питання, ну, з алкогольної е, специфіки рецепт складається з певних інгредієнтів. Да? Е, є банально, здавалось би, банальні речі, які е, кругом прописані, про які кругом говорять, про бачення, про цінності, про е, процеси. Е, все це так і є. Да? З однієї сторони, воно може не працювати, в нас воно працює. Тому що поки ми не побачимо себе в майбутньому, ми не знаємо, які нам компетенції потрібні. Сьогодні ми працюємо над пошуком завтрашніх компетенцій. Ми залучаємо людей, яких, на жаль, в Україні тих компетенцій, які нам потрібні, сьогодні немає. Не тому, що українці е, не, не володіють, не мають тих здібностей, а тому, що світ, з яким ми працюємо, живе в інших реаліях. І е, тому прийшлось в умовах війни залучати іноземців до роботи за межами України. І е, сьогодні дуже велика кількість людей працює на компанію саме за межами України. Для міжнародних компаній це виглядає, ну, нічим е, таким надзвичайним. А уявіть собі, коли у вас вся структура компанії, всі спілкуються українською мовою. І тепер у вас з'являються експати, які мають бути інтегровані в ту ж саму систему. І ви їх не перевчите чи не навчите українській мові. Ми повинні були застосувати англійську мову. Ми це побачили в минулому, коли мріяли про своє майбутнє. Тому всередині компанії процеси використання англійської мови розпочалися ще до ковіду з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. З простих речей, навіть заміна прізвищ і імен в електронній пошті, е, внутрішньому е, каталозі. Да?
Для багатьох це був шок. Ой, я себе не можу там знайти. Але отакі маленькі кроки дозволили саме підготуватися в е, сьогоднішніх умовах до інтеграції іноземців в структуру компанії. Інше питання – регулярний менеджмент. Про нього дуже багато говорять, що це таке, всі теоретично розуміють, практично, як це працює на практиці. Е, в нас е, календар регулярних зустрічей розписаний до дві тисячі двадцять восьмого року. Я точно знаю, що буде п'ятого числа кожного місяця. Я точно знаю, що буде двадцять восьмого числа кожного місяця, чи п'ятнадцятий на п'ятнадцятий робочий день. Які зустрічі повинні відбутися. Що це дає? Це дає свободу і вільний простір для того, щоб працювати з майбутнім, працювати над стратегією. Тому що, незважаючи на всі кризи, живемо в регулярному менеджменті, дозволяємо собі мати час на пошуки нових можливостей, на відкриття нових ринків, на роботу над новими продуктами. І в той же час от така регулярність дозволяє бути максимально гнучкими. Можливість е, адаптуватися під будь-які негативні ситуації. двадцять четвертого лютого по, до п'ятнадцятого квітня була криза, е, про це говорили е, багато колег моїх по СЕО цеху е, до перерви. Я не хочу про це говорити. З п'ятнадцятого квітня ми просто все, що треба було зробити, ми сказали, переходимо до нашої стандартної регулярної роботи. І вся компанія миттєво організувалася, все. І всі зрозуміли, що, незважаючи на зовнішні фактори, ми рухаємося далі туди, куди ми рухались. І ми, ми не зупинилися ні на крок. Ми в ковід ми мали план запустити повний ребрендінг одного, однієї з наших лінійок продуктів. Ми не сунулись ні на, ні на місяць, ми відповідно до плану це зробили. Зараз у нас план є на е, жовтень місяць запуск ще одного з абсолютно нових продуктів. Е, і ми рухаємося в цьому плані, тобто команда живе в нормальних умовах регулярного менеджменту, скоординовано розуміє, що ми робимо, куди ми рухаємося. І це дозволяє, мабуть, знаєте, мобілізувати зусилля і е, в цих складних умовах е, підтримувати не тільки себе, але й підтримувати своїх партнерів, які так само, там, постачальники, які розуміють, е, що з нами, як надійним е, партнером, можна рухатись далі.
І ці партнерські відносини, в тому числі, ми побудували не за один день, вони не з'явилися після двадцять четвертого лютого. Вони будувалися роками з чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Потрібно було міняти mindset як всередині компанії, так і в відносинах з нашими партнерами. Але чи дало це результати? Ми їх побачили миттєво. В е, минулому році, в березні місяці, один із наших постачальників, знаходячись в частковій окупації, зеленими коридорами привозив нам комплектацію, тому що ми мали відвантажувати на експорт. Е, інший постачальник, незважаючи на те, виробник скла, три склозаводи в Україні постраждали, зупинилися. Ми високий сезон, лист, жовтень, листопад, грудень, ми пройшли абсолютно в нормальному ритмі з точки зору е, виконання своїх планів. Ми не зірвали ні одне постачання нашим зовнішнім партнерам, які нас підтримували з е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому от той рецепт у нас реалізований в таких три прості, зрозумілі цілі для компанії до двадцять восьмого року. Ми до, до початку війни ми були шостими в світі глобальний горілчаний бренд. Зараз трошки опустимося вниз, але наша мета стати номером три, вона абсолютно реалістична і досяжна, і ми рухаємося в цьому напрямку. Да? Dream Team на п'яти континентах ми створюємо, ну, знаєте, як, е, великі міжнародні компанії завжди, е, колись починалися з маленького бізнесу. Вони не зразу стали великими. Да? От ми є тим бізнесом, який починає е, з'являтися не просто в вигляді купі-продай, е, експорт-імпорт, а правильна присутність, правильна побудова команд на п'яти континентах. Буквально е, два тижні назад ми прийняли на роботу людину з арабського світу, який буде займатися продажами на Middle East і мусульманські країни. Тобто, ну, ви розумієте, що цих компетенцій ми в Україні не знайдемо, тому що немає людей, які знають той ринок. Але ми рухаємося в цьому. І е, частка експорту е, в портфелі диверсифіковано має складати більше е, сімдесят відсотків. Сьогодні вона десь на рівні сорок два відсотки. Чому ми в це віримо? Тому що наше бачення стратегічне побудовано на основі п'яти пі. Про це знає вся компанія. Ми починаємо з людей, далі продукти, цілі на ринках, ринки різні, відповідно, цілі різні. Перформанс – це те все, що ми робимо максимально ефективно для побудови взаємовідносин, надійних взаємовідносин з нашими партнерами, як постачальниками, так і партнерами в ринках.
І profitability, при цьому, що це не тільки прибутковість бізнесу для бізнесу, для акціонерів. Бізнес, який не є прибутковим, в нього є якась проблема. Тому що profitability дозволяє підвищити заробітну плату працівникам, бути більш надійним партнером в суспільстві, з яким ми, в якому ми живемо, ми співпрацюємо. Да? Це дозволяє нам підтримувати в цих складних умовах, в, я сподіваюся, найближчому майбутньому після перемоги ця підтримка буде тільки зростати, тому що ми розуміємо, що нам, нам, українському бізнесу, відновлювати економіку України. Наші постачальники всі з України. В нас немає закордонних постачальників. Ми в кінці ланцюжка. Ми почали працювати в квітні, запрацював великий ланцюжок. Від агросектору до е, виробників е, ковпачка, етикетки. Е, тобто це все запустило певний грошовий потік, кров в економіку е, держави. Тому м- наше бачення великого зростання в майбутньому ґрунтується на тому, що, що в нас є в Україні, і з нашими партнерами тут ми чітко впевнені в своєму майбутньому, що ми разом спільно зробимо. Ми пройшли надскладний етап лютий, березень, квітень двадцять другого року. Ми проживаємо спільно ось цей період часу, ми підтримуємо один одному, ми підставили плече один одному, і це дає впевненість в майбутньому. І наші партнери з Заходу, вони бачать, і з Заходу, і з Сходу, вони бачать і вірять, що незважаючи на війну, незважаючи на всі турбулентності, ми постачали і постачаємо, і працюємо далі з ними. Тому ось цей весь такий блок, мабуть, з однієї сторони досить простих, а з іншої сторони досить складних питань, тому що їх реалізувати за одну ніч неможливо. Вони потребують системної, якісної, постійної роботи всієї команди. Він дозволяє будувати віру в якісне своє майбутнє. І е, останнє, про що теж хочу сказати, е, в багатьох, на багатьох форумах ця е, ідея звучить, ну, отак, як модна тема, треба говорити про corporate social responsibility, треба говорити про е, певний е, екологічне ставлення до середовища, в якому ми живемо. Чому ми про нього в себе говоримо? Без цього немає квитка в майбутнє. Світ не приймає. Сьогодні нас запитують, а що у вас є Що ви робите з точки зору захисту екології? Що ви робите з точки зору diversity? Да? Що ви робите з точки зору corporate responsibility? І ми, ми це показуємо, ми про це не говоримо, ми це показуємо, тому саме відчуття того, що ми, ми є частиною великого світу, а не просто знаходимося десь там на периферії, якраз і спонукає підтримувати і слідувати всім тим вимогам і е, трендам, які існують в світі. І це дає впевненість в нашому майбутньому. Ну і, як завжди, ми закінчуємо свою презентацію. Це тільки початок. Дякую.
Дякую, Юрію. В мене, ну, по-перше, ти в чат увійшов?
Да.
Так, добре, тому що там дуже багато до тебе питань, на які, я думаю, ти відповіш особисто.
Да, обов'язково.
А в мене таке питання, нас дивляться і онлайн, і ось бачиш, офлайн багато людей. І я чув таку думку, що ви дуже солодко все розповідаєте. Давай про, про щось таке, не, не, не таке солодке. Два питання на вибір. Найкритичніший момент в житті твоєї компанії минулого року, після початку війни. Або най-, найбільший, найгірший твій факап, який ти зробив після двадцять четвертого лютого.
Я сподіваюся, що е, факапів не наробив, тому що рухаємося далі. Все нормально, цикл е, запущений і все працює. Е, а от саме складний момент, я на нього, до речі, я відповів, е, коли ми е, спілкувалися. Е, е, оскільки бізнес – це люди і процеси, і люди – це саме головне, про це і говорили якраз е, виступаючи до цього, да? Для мене, з однієї сторони, завжди я відкритий до нових людей, та? Я відкритий до нових компетенцій. Дуже складно, коли е, приходиться припиняти в таких складних умовах, як е, війна, припиняти відносини з людьми і звільняти. Саме звільняти не тому, що людина емоційно е, страждає від е, ситуації війни, а, стра... а звільняти через некомпетентність. Оце самий складний фактор, але, на жаль, ну, по-іншому не буде. Тут ми всі можемо говорити про те, ми всі компетентні, ми все розуміємо. Якщо це компетенції вчорашнього дня, вони нам завтра не потрібні. Якщо людина не рухається вперед, не вчиться, не розвивається, ну, вона вже вона залишилася в минулому. Нам з нею не по дорозі.
Дякую, Юрію.
Дякую.